Грейдування з підсипкою в Ямполі, ремонтують дороги на двох вулицях. Атакували шахедом в Шостці, відбувся вибух у міському парку. Підопічних Свеського психоневрологічного інтернату перевели у нове приміщення. В Ямполі грейдують вулиці Шевченка та Єгорівську. Про це інформує Ямпільська селищна рада. До відома мешканців та гостей селища Ямпіль, у зв'язку з ремонтом доріг підсипкою та грейдуванням з 5 по 6 червня буде ускладнений проїзд по вулицях Єгорівська та Шевченка. Просимо з порозумінням поставитись до вказаного питання, зазначається у повідомленні. Як інформують кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства, на вулицю Єгорівську вже завезли щебневу суміш.
Вночі російські війська атакували Шостку шахедами. Кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства побували на місці ворожого удару. Як розповідає виконуюча обов'язки директора міського центру естетичного виховання Анжела Висоцька, один з безпілотних літальних апаратів вибухнув у міському парку, де пошкодив приміщення їх закладу.
Сьогодні вночі перетелефонувала мені сторож і повідомила, що стався вибух. Це одна із наших будівель, де раніше повністю повноцінно займались тут дітки в творчих колективах. Вилетіли майже все скло в вікнах, деякі вікна з рамою повиривало, понівечений дах будівлі, всередині будівлі повиривало двері, попадали люстри, попадала шпаклівка. Дуже величезної шкоди завдали.
Шосткинчанин Олексій працює в рекламній компанії, яка винаймала офіс в пошкодженому приміщенні. Чоловік розповідає, що в ньому не знаходилось жодного військового об'єкта. Натомість тут проходить багато цивільних людей.
Вилітали всі стекла, двері повилітали, окна. Навіть даже в підвалі двері пошкодили металеву. Наробили вони лиха дуже багато. Пощастило, що не було людей. У нас взагалі тут людей багато. Там сидять, гуляють, відпочивають. Наші ж роблять. Якщо б це було днем, то б стільки було жертв, що це капець.
Мешканець міста Борис розповідає, що живе за 300 метрів від місця вибуху. В цьому парку пенсіонер щодня вигулює собаку.
Проснулись ночью от взрыва, и все. И полночи в тревоге. Это место наших прогулок. Вот так мы ходим, вокруг обходим три раза в день. Ну, смертям не бывать, одной не миновать.
У ДТП біля Глухова загинув 26-річний чоловік. Аварія трапилась за містом у напрямку села Годунівка. На місці виявили тіло водія. Ним виявився житель села Первомайське. Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля Volkswagen Golf не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Авто перекинулося, керманич вилетів з машини. Пасажирів авто не було, а водій загинув на місці. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення всіх обставин події. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове слідство. Підопічних Свеського психоневрологічного інтернату перевезли у нове приміщення. Психоневрологічний інтернат Свесі зазнав ворожого авіаудару у ніч на 16 квітня. Приміщення закладу відновлювати не стали, натомість перевезли хворих у інше приміщення. Як повідомив заступник голови Сумської обласної ради Микита Баня, після бомбардування підопічні були тимчасово розселені по різним закладам. А тепер переселені у нове приміщення, головними принципами для вибору якого були віддаленість від кордону з Росією, обов'язкова наявність укриття, максимальна пристосованість приміщення. Як повідомляв раніше депутат обласної ради Олексій Роменько, приміщення Шостинського дитячого протитуберкульозного санаторію було передане на баланс Свеського психоневрологічного інтернату. Відповідне рішення було прийнято на сесії Сумської обласної ради. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 6 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме антициклон. Мінлива хмарність без опадів, вітер західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 21, плюс 26 градусів Цельсію.